Пан Дмитро пише: доброго вечора, Олександр Васильович. А що зараз майструєте, майстрували цікавого, у вас класна ідея, можна підгледіти. Ну, я дійсно люблю майструвати своїми руками. Хто за мною слідкує, знає це. Нема зараз на це часу, пане Дмитро. От, знаєте, дуже хочеться. Хочеться нарешті зробити цю люстру, котру я почав і котра вже зроблений каркас. Треба зібрати лише електронну частину. А, зробити ще дерев'яні елементи і зібрати електронну частину для люстри і підвісити її вже у нас в залі. Ніяк не можу дійти. Ну, треба час, а його зараз якось не, немає, тому що я працюю паралельно над декількома проектами, тому що модель бізнесу зруйнована, і я зараз працюю над новою моделлю бізнесу, і, відповідно, це потребує дуже багато у мене питань, плюс текуща робота. На ці вихідні я, друзі, зробив високі грядки, давайте я зніму про них відео. Добре, воно є на одному каналі потайному. Але я покажу вам свої високі грядки, котрі я зробив на цих вихідних. От, висадив вчора туди свою розсаду, от, і підгледите, добре, пане Дмитро. Слідкуйте, добре, покажу. Також у мене в планах ще є деякі речі, що мені, мені треба змайструвати, тому, ну, я буду показувати, чому ж ні. Тому що дехто ж думає, що я тільки головою працюю. <laughs> Ні, я працюю руками. Тому дякую за нагадування, що такий контент теж потребує, треба знімати і показувати. Це нас об'єднує, це нас зблизує, робить більш рідними, так скажемо. Дякую, пане Дмитро. Друзі, дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки і йдемо з вами далі.